Книга Псалмів, Псалом 139, Диригентові, Псалом Давида. Визволи мене, Господи, від поганої людини, обережи мене від людини злої, які задумують неправедне в серці, увесь день готуються воювати. Вони вигострили свій язик, наче гадюки, зміїна отрута на їхніх устах. Захисти мене, Господи, від руки грішника, обережи мене від жорстоких людей, які задумали поставити перепону ногам моїм. Горді наставили на мене капкан і мотузки, натягнули сітку біля стежки, наставили на мене сильце. Я сказав Господові: Ти мій Бог, Господи, почуй голос мого благання. Господи, Владико, Ти сила мого спасіння, Ти вберіг мою голову в день бою. Господи, не дай, щоб здійснилося бажання грішника, не підтримай їхніх затій, щоб вони не згорділи. Що ж до проводиря їхнього оточення, злоба їхніх уст покриє їх. Нехай на них спаде розпечене вугілля, він скине їх в могилу, і вони не встануть. Злорічива людина не встоїть на землі, зло вполює і знищить неправедну людину. Я збагнув, що Господь вчинить суд бідному і відімстить за убогого. Тож праведні прославлятимуть Твоє ім'я, праведні будуть жити у Твоїй присутності.